Вітаю, мене звати Олександр. Щоб полегшити запам'ятовування розміщення клавіш на українській розкладці клавіатури, я придумав таку мнемотехніку. Отже, ліва рука, верхній ряд клавіш. Перша буква слова буде відображати відповідну клавішу на клавіатурі. Зліва направо. Й – його, Ц – цитував, У – українською, К – крутий, Е – ельф. Все разом його цитував українською крутий ельф. Права рука, верхній ряд. Н – наче, Г – говорив, Ш – шпак, Щ – щука, З – з'їла, Х – хліб, Й – їжака. Наче говорив шпак, щука з'їла хліб їжака. На картинці їжак, шпак, щука і хліб. Ліва рука, середній ряд. Дві клавіші будуть в одному слові. F і І – фізрук, В – Вітя, А – ас, П – паркуру. Паркур – це такий вид спорту, міського спорту. Права рука, середній ряд клавіш. Р – риє, О та Л будуть в одному слові олів'є, Д – дуже, Ж – жирний, Є – єнот. Риє олів'є, дуже жирний єнот. Ліва рука, нижній ряд. Я – я, Ч – чухав, С – спину, ми, Ті – це вже права рука, разом виходить одне слово мить. Б – бурчить, Ю – Юля і крапка. Я чухав спину, мить, бурчить Юля, крапка. І все разом. Його цитував українською крутий ельф, наче говорив шпак, щука з'їла хліб їжака. Фізрук Вітя, ас паркуру. Риє олів'є, дуже жирний єнот. Я чухав спину, мить, бурчить Юля. Крапка.